Всім привіт, дорогі друзі! Ви на Flagman Shop, в кадрі Ярослав Злий, і сьогодні мова піде про ось цю красуню. Це, друзі, оновлена котушка Azura Olivia. Тож, якщо ви шанувальник лову форелі або окуня на ультралайт, то вам точно буде цікаво. Влаштовуйтесь зручніше. Всім смачного, ми починаємо. Отже, друзі, почнемо з найприємнішого. Це, звісно ж, вага, друзі. Так, і тисячка у нас важить 158 грамів, а двохтисячка 160 грамів. Передавальне число 5,4 до 1, кількість підшипників 8. І ще найсолодше це те, що ці катушки дійсно якісно працюють з найтоншими шнурами. Ось просто зараз на катушці намотаний 0,15 Light Game. Я відловив приблизно 10-15 рибалок, у мене не було взагалі ніяких петель, але вам обов'язково варто пам'ятати один важливий момент. При намотуванні шнура не намотуйте його за бортик. Виробником не випадково зроблений ось цей паз, і це той момент, коли за нього заходити точно не варто, оскільки ви ризикуєте втратити великий шмат шнура і зіпсовані нерви, це нікому не потрібно. Катушка прекрасно працює з найтоншими шнурами. Це класно, тому що ми можемо сміливо її використовувати навіть під час рибалок на мормишинг чи на ноджиг, де нам потрібно просто кинути найменшу якусь маленьку приманку з вітром на найбільшу відстань. І ось Олівія дозволяє це робити впевнено. Оновлена Олівія зазнала величезну кількість приємних змін, допрацювань і ось вичерпний перелік. Зменшений розмір катушки, ручки, корпусу, шпулі. Це тепер дійсно повноцінно ультралайтові котушки. Фрикціонний пакет з гібридного став однодисковим, як і в справжніх ультралайтових котушках. Ручка тепер змінила свою конструкцію і стала не переломного типу, а звичайного монолітного, що посилює міцність даного вузла і водночас зменшує кількість небажаних люфтів. В ліпшу сторону змінився й підшпульний вузол, тепер він обладнаний підшипником. Обгонна муфта стала меншою і відповідає загальному позиціонуванню серії. Піньйон тепер виготовлено з легкосплавного матеріалу. Куліса тепер також опирається на одну направляючу замість старого механізму опору. Ротор. Він став значно меншим і як наслідок став мати значно меншу інертність.
Виключено елемент реверс-антиреверс. Це загальносвітовий тренд, який спрощує механізм і водночас зменшує вагу виробу. Ну і, звісно ж, дизайн, друзі. Погляньте лише на цю красуню. Оновлений, мінімалістичний, сучасний, він вам точно сподобається. Ну і про комплектацію, друзі. Так, одразу відкриваємо коробку і нас зустрічає ось такий приємний на дотик неопреновий чохол, який до того ж обладнаний кишенькою для нашого руків'я. Це дуже зручно. І так котушка дійсно захищена, бодай навіть від найменших пошкоджень і таке інше. Окрім цього, звісно ж, це ще не все. На нас тут чекає те, що дуже ми хотіли зробити, і це допоможе передусім новачкам під час освоєння спінінгової снасті, друзі. Це такий собі мануал, якщо завгодно. Давайте почнемо з ось цього. У нас англійська версія юзер-мануалу і є українська. Тут я раджу вам, якщо ви початківець або любитель, у вас невелика кількість рибалок, виділити час і присвятити цей час вивченню детально ось цього мануалу. Він тут максимально простенький, але швидше за все може вам допомогти не робити помилок. І це ж продовжить, до речі, срок експлуатації вашої котушки. Окрім цього, ми маємо також і інструкцію. Це для тих рибалок, які бажають проводити самостійно технічне обслуговування ваших котушок. Ось, будь ласка, тут є все. Кожна деталь розписана, і це значно полегшить вам процес якихось маніпуляцій з котушками. Також хочеться відмітити і те, що якщо ви забажаєте придбати окремо шпулю на будь-яку з олівій, тисячку чи двохтисячку, ви це зможете зробити без проблем. Просто заходите на сайт Флагман або в магазинах запасні шпулі можна придбати. Також хочеться відмітити і те, що якщо і навіть щось трапиться з вашою котушкою, звертаєтесь в сервісний центр, там ми придбали величезну кількість різних запчастин, тому швидше за все з цим проблем у вас також не буде. Окремо хочеться також сказати те, що ці катушки передусім були виготовлені і розроблені для того, аби ви ловили форель. Але якщо ви не хочете ловити форель, є у нас такий цілий пул, певний відсоток шанувальників взагалі олівії і спінінгів олівії, які ними ловлять окуня. Дрібного здебільшого на невеличкі приманки. То саме ці котушки в парі з вудлищами Olivia швидше за все нададуть вам максимальний вимір ось цих емоцій. І ще що важливо, це те, що дійсно в цьому бюджеті Olivia стала ще кращою і конкурентів у неї не так і багато. Ви, власне, можете в цьому переконатися, відвідавши один з магазинів мережі нашої роздрібної торгівлі «Флагман», потримавши її в руках, покрутивши і закохавшись.
Власне, це короткий огляд по Олівіям. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, я відповім на кожне з них. Бажаю вам величезних форелей, гарних мордатих окунів, гарного настрою. Побачимось в наступному відео. Нехай щастить!